У наставника в гостях це секрети з тайм-менеджменту, корисні поради, цікаві історії, все про планування.
З Малої Каті веселіше планувати, вдвічі швидше з Малої Каті.
Усім привіт! Сьогодні моя рубрика присвячена нашій улюбленій традиційній українській страві борщику. Тож сьогодні поділюсь своїми лайфхаками, як зробити приготування легшим, цікавим, скорішим. Ось, а хто хоче дізнатись про всі лайфхаки взагалі з приготування, як наготувати наперед або не ламати голову, як готувати, то прийдіть на мою сторінку в Інстаграм і напишіть мені «Хочу майстер-клас меню тижня», і я вам подарую цей майстер-клас. Він в мене тільки в індивідуальному доступу, тільки для тих, хто дуже хоче і мені про це напише. Отже, готуємо борщик. Отже, мій улюблений лайфхак, що коли я варю бульйончик, а, бачите, тут є, зараз покажу, ось така пінка. І як її прибрати? Е, можна це робити довго, нудно, а, ложечкою, а, як по старінки, да, оце все виловлювати, оце от все, да, в раковинку, отак, або над кришечкою, да, як робили там батьки. Але я побачила такий лайфхак цікавий і вирішила його перевірити. А зараз вам його покажу. Так. Отже, беру кухонні рушники, серветочки. Заради такої справи <laughs> їх варто придбати, тому що я раніше їми не користувалась, але тепер це мої помічниці весь час в хазяйстві. Вбирає зайвий жир, коли смажу оладки якісь, та допомагає мені у бульйончику. Я ось так ось кладу серветочку, притискаю там, де була ця вся пінка. Ось, воно на серветочку все прилипає. Ну, звичайно, візьміть якісь е, плотні, щільні серветочки, щоб воно одразу там не стало бумагою вам в супі, бо по рецепту <laughs> бумага не йде в борщі. Ось, і ось дивіться, все тепер на серветці. Ось. Ось, серветку викидаю в раковинку, вона там остигає. Остигає, не висихає, <laughs> я так довго не чекаю. Ось, і а, потім її викидаю. Віджимаю і викидаю. І в мене виходить, так вариться тоді, м- зараз покажу, ось такий вже прозорий бульйончик.
Ну, правда круто? Ну. Тому нагадую, хто хоче знати усі лайфхаки, всі, що використовую у готуванні, всякі такі цікавинки та як скласти меню тижня на весь тиждень. У мене ось тут в шкафу розписано, що з чим, коли я готую. Ось, то напишіть мені на сторінку в Інстаграм. Все це меню тижня складається виключно з тих блюд, котрі ви любите, вмієте готувати. Тому що м- є теж різні методики, е, пропонують, але я вам подарую свої рецепти, свої карточки, ось готуйте по них. А якщо я там не люблю якийсь там а, суп з горохом, от не можна мені, <laughs> чи ще щось, так, мені рецепти ці можуть не допомогти, не підійти, ще щось. А, а моя а, система побудована на тому, щоб ви спланували меню саме з тих рецептів та страв, котрі ви вмієте готувати, котрі вам легко готувати, котрі ви любите готувати. Ось тому обов'язково напишіть мені в Інстаграм. І обов'язково підпишіться на мій канал, Інстаграмчик, щоб ми з вами спілкувались, дружили, ось, та дізнавались один про одного більше цікавого та корисного. Ось, а я продовжую ділитися з вами а, своїми а, гаджетами кухні та а, лайфхаками, як я прискорюю готування борщу. А ну, зізнавайтеся, в кого лежать на кухні усілякі гаджети для приготування, але вони якось так далеко знаходяться, що незручно їм користуватись. Саме тому всякі різалки, комбайни, м'ясорубки повинні бути у вас просто під рукою, десь в ящичку вже десь розпаковані, ви не повинні їх діставати десь з коробки, десь якогось ящику, чи, не дай Боже, з антресолі. Ось, а просто достали. У мене ось така є штука. І ось на такій клітинці я так швиденько чук-чук-чук картош-, картопельку і нарізала. Тут мені всі насадочки під рукою в такому контейнері витащила. І все, і готова вже все різати картоплю. Ось, будь ласка, ось у мене стоїть начищена картопелька. Зараз просто буду різати її навпіл і пропускати на кубики в цю різалку. А, до речі, картопельку можна потримати у воді, щоб з неї вийшов зайвий крахмал. Це буде а, трошки корисніше для вашої фігури, не наїстися зайвого крахмалу. Ось, будь ласка, беру картопельку, кладу на ось таку штуку. Так, зараз треба поміняти місцями.
Так, я дуже дякую своїй подрузі, котра мені подарувала цю штуку. Якщо вона побачить це відео, то їй передаю цьомки. Тому що це сама класна штука. Шукайте саме з крупними такими насадками і саме таку модельку. Подивіться на, на, на неї, <laughs> запам'ятайте, тому що е, придбала в Польщі схожу, але вона була незручна. Але в іншому комбайні е, в мене м, зручна інша насадка. Буду тут вам розповідати і картопельку е, різати. Там класна шинковниця. Тут вона якось дугою і незручно, а там вона прям в кришці і так круто, легко шинкує капусту, як по маслу взагалі, як тепле масличко, таке чик-чик-чик-чик. Зараз вам покажу. Можна так нарізати багато картоплі, наприклад. А якщо ви варите супчик кожен день, один раз начистили багато картоплі, нарізали так шматочками, поставили воду, і кожен день просто берете і додаєте картоплю вже різану в супчик, і прискорите цим процес свіжого супчику просто в рази. В рази. Я думаю, навіть не в два, а в три, <laughs> в три рази точно. Як вам така ідея? Напишіть в коментарях. А, можете випустити пар, поругатися, що взагалі жінки облінилися, їм вже лінь ножиком порізати картоплю на квадратики. Без, без питань. Облінилась, так облінилась. Мені цікаво просто гратися такими штучками. Так, лінь різати ножиком ці квадратики. Кожному своє. Кожному своє. Можете поругатися, випустити свій біль <laughs> в коментарях. Можете просто теж собі пошукати таку різалку і отримувати задоволення від готування на кухні. А ще краще напишіть в коментарях, у кого є взагалі комбайни класні, котрі взагалі все роблять вообще за вас. Якісь, у кого є якісь термомікси або е, якісь овочерізалки, котрі там взагалі в розетку вставив, кинув картоплю, це порізало. Взагалі, напишіть, користуєтесь ви всякими такими гаджетами для приготування чи ні? Чи вони у вас десь на антресолях і руки не доходять їми користуватись? Ось, як ви справляєтесь з цією рутиною, постійною тою готовкою на той кухні? Лучше напишіть мені, поділіться, поспілкуємось. Цікаво ж, я одна така цим, цим, цим граюсь чи ні. Ось з минулого борщику у мене залишилась томатна паста, але на цей раз я її заморозила, тому що якщо я її просто залишаю, то вона покривається плесенью в холодильнику. Тому я думаю, заморожу на наступний борщ, щоб вона не зіпсувалась. Та було в мене забагато буряку, тому я теж порцію бурячка заморозила вже натертий і просто додам у борщик. А ось капуста заморожена, нашинкована в мене в морозилці закінчилась. Тому а, зараз я нашинкую цю всю головку Один раз так, прийдеться попотіть, <laughs> але наріжу, нашинкую капусточку на цей борщик та зроблю заготовочки, заморожу собі на наступні. І потім десь борща три, а то й чотири, я не буду шинкувати капусту, тому що вона буде нашинкована в морозилці. Є питання, що вона після заморозки не смачна. Ні, ні, все нормально. Голубці ж морозять, щоб оце вам продати в полуфабрикатах. Морозять. Це смачно, корисно е- і економить ваш час, якщо це зробити зараз. І воно варте того, щоб достати ваші гаджети, всякі овочерізалки, які хто мають, які комбайни є у вас, там, е- пристосування, шинковниці. Тому що, знаєте, це доставати шинковницю заради одного борща і маленького кусочку цієї кукурузи, капусти, а нема сенсу. Ну, якось швидше ножиком. А коли ви дістаєте це і один раз робите велику кількість, але потім фасуєте по кульочках в морозилку, і потім це економить ваш час. Ви ж у наставника з планування в гостях, тому вчіться зі мною економити ваш час. А я поїхала шинкувати капусту. Отже, що ми маємо? Розрізали капусту, чоловік допоміг, на чотири частинки, по четвертинки. І ось одна четвертинка, власне, і буде е, йти на велику каструлю борща. Ось. А, беру ось такий комбайн, таку очерезку. Тут два міліметри лези, лези. І уявіть, капусточка просто по два міліметри буде. І поїхали. Так, листик зайвий. Так. Обережно пальці, це важливо. Бо вона така манлива, думаєш, та ну, якісь леза, ага, вона капусту ріже, он мені як масличко. Подивіться. І ось в мене залишається ось буквально качеришка, ще можна якісь частини листочків ще дотерти. І, і виходить, що капуста у вас по максимуму використана, тому що, знаєте, як в мене раніше було, зварила борщ, а друга половина капусти благополучно гниє в холодильнику. Потім я почала, коли варила борщ, готувати щось з капусти, там сушену капусту. Ну, блін, це ж додає готування. І так борщ цілий вариш. А, а потім ще щось готуй, туши ту капусту, чи пиріжки роби, чи пиріг з тою капустою. В общем, займалася таким. Думаю, та ні, щось іноді так по часу не виходить.
І тому стала шинкувати. Ось. Тому ось ця партія, наприклад, в мене піде зараз у борщик. Подивіться, яка краса просто. Ось, а інші я зараз так, без вас вже, на що вам то наблюдати, а, по, пошинкую а, і розкладу по пакетиках на заморозку. Що? Ну, власне, та-дам! Тепер в мене є три порції капусточки, котру я зараз складу в морозилку. І на наступний борщик мені не треба буде витрачати час для того, щоб капусту пошинкувати, різати, це витрачати час. Ось. І так в мене у всьому. Я планую зробити заготовочку, роблю її. Потім ці заготовочки бережуть мій час на більш якісь важливі речі. Тому правильно розставляйте свої пріоритети. Як отак планувати, берегти свій час, я навчаю на власних курсах, на все свій час, та мама все за планом, де ділюсь взагалі усім, що знаю, всією системою з планування. Від великої мети цілі до розкладання її на кроки, де все можливо досягнути, все можливо зробити. Сама рухаюсь до своєї мети цілі і а, запрошую вас йти разом зі мною теж а, розписувати свої а, цілі життя м, таким, як ви хочете їх бачити. А, ділюся всякими інструментами тайм-менеджменту, планування, тому що тайм-менеджмент без планування не працює, так і планування без тайм-менеджменту. Ви можете поставити гарні плани на день, але не розрахувати на них правильно час. І це така велика помилка. Люди думають, що вони або тайм-менеджментом це можуть все зробити, але не відбалансують плани, роботу, відпочинок, або плануванням все запланують, а потім ой, вигоріли, ой, до ночі працювала, всю ніч працювала, чи ще щось, тому що не розрахувала саме час. Тому планування та тайм-менеджмент йдуть просто поруч і важливі дві складові. Ось тому переходьте на мій інстаграм, підписуйтесь, давайте знайомитись, ознайомтесь з програмою курсу, раптом це те, що ви шукали, і те, що може просто прокачати і покращити ваше життя. Ось. А я продовжую готувати свій борщик. Поки почистила цибулю, згадала ще один лайфхак. Хто плаче від того, коли ріже цибулю? Підійміть руку в коментарях. Але е, є перевірений спосіб. Не оце все, не відрізайте попку, все таке, то все не працює. Набираєте у рота води, ріжете цибулю і не плачете. Перевіримо.
Водичку потім можна випити. Ось, і все буде нормально. І бачите, мої очі спокійні. Все чому? Тому що, ой, хоча лук ядрений. Ох, <laughs> бачите, воду випила і вже пішла на слизову, це атака цих фітонцидів лукових. А ви водою перекриваєте оці всі штуки, котрі ми вдихаємо, якось оце воно слізісту подразнює і, і виділяються сльози, і оце все. Ось. Тому, поки тримаєш воду, воно не проходить, не подразнює, і можна спокійно нарізати навіть самий ядрений лук цибулю. Користуйтесь, кому було корисно, хоч це, напишіть в коментарях. За лук дякую. Ну що, борщик готовий. Всі лайфхаки приготування борщику я вам розказала. Тому підписуйтесь і до нових зустрічей на моєму каналі. І сподіваюсь на наше спілкування в Інстаграм. До нових зустрічей. Па-па!
Пані Катерина.